Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про множення вектора на число. Як вам відомо, за допомогою множення представляють суму однакових доданків. Наприклад, 5 додати 5 – це те ж саме, що 2 помножити на 5, або а додати а – це те ж саме, що 2 помножити на а. Так само і з векторами. Якщо ми складаємо два вектори а, то це можна представити як число 2 помножене на вектор а. Множення вектора на число відбувається дуже просто. Ми маємо помножити кожну з координат вектора на це число. Іншими словами, якщо вектор а має координати а1 і а2, то вектор k помножити на а має координати k помножити на а1 і k помножити на а2. Наприклад, ми маємо вектор а з координатами мінус 4, 2. І нам треба знайти координати вектора 3а і мінус 1 друга а. Для того, щоб знайти координати вектора 3а, нам треба спочатку помножити на 3 першу координату цього вектора, тобто мінус 4, і також множимо на 3 другу координату цього вектора 2. Тепер обчислюємо. Маємо вектор 3а з координатами мінус 12, 6. Аналогічно із множенням вектора на мінус 1 другу. Обидві координати цього вектора ми множимо на число мінус 1 друга. Мінус 4 помножити на мінус 1 другу – це буде 2. 2 помножити на мінус 1 другу буде мінус 1. Отже, тут в результаті маємо вектор з координатами 2, мінус 1. Тож запам'ятайте, щоб помножити вектор на число, ми маємо кожну з координат цього вектора множити на це число. Якщо вектори мають пропорційні відповідні координати, то такі вектори будуть колінеарними. Або можна сказати так. Вектори А з координатами А1, А2 і Б з координатами k помножити на А1 і k помножити на А2 колінеарні. Із цього твердження ми можемо зробити і зворотній висновок. А саме, якщо вектори А з координатами А1, А2 і Б з координатами B1, B2 колінеарні, причому вектор А не є нульовим вектором, то існує таке число k, що b1 буде дорівнювати k помножити на А1, b2 дорівнює k помножити на А2. Ця властивість допомагає відповісти на питання, чи колінеарні вектори, якщо у нас є координати цих векторів.
Якщо відношення відповідних координат векторів – це одне і те саме число, то вектори будуть колінеарні. Зробимо таке завдання. Серед векторів А, Б, С і Д з їх координатами укажіть пари колінеарних векторів. Спочатку давайте розглянемо вектори А і Б. Ми можемо мислити таким чином. На що нам треба помножити першу координату вектора А, щоб ми отримали першу координату вектора Б? Щоб з одного вийшло мінус 3, ми маємо це помножити на мінус 3. Це запам'ятаємо. А що з другою координатою? На що треба множити мінус 2, щоб отримати мінус 6? На 3. Тоді було множення на мінус 3, тут на 3. Це різні числа, тож вектори А і Б не будуть колінеарними. Я пропоную піти тут трошки іншим шляхом. Те, у скільки разів одне число більше за інше, нам показує відношення цих чисел. Тож я просто буду знаходити відношення відповідних координат векторів і дивитись, чи є воно однакове. Якщо так, то вектори будуть колінеарні. Я запишу ще раз для векторів А і Б. Беремо першу координату вектора А і першу координату вектора Б, 1 і мінус 3. У них відношення дорівнює мінус 1 третій. Також беремо відношення других координат. Тут відношення буде вже просто 1 третя. Вони не однакові, ці відношення, тож вектори не колінеарні. Далі я візьму вектор А, його координати, і вектор С. Відношення їх перших координат – це як відношення 1 до мінус 4, другі координати – це мінус 2 ділене на 8. Якщо ми скоротимо мінус 2 восьмих, то отримаємо мінус 1 четверту. Це те ж саме відношення. Тут вони рівні, а отже вектори А і С будуть колінеарними. Можемо це записати. Тепер перевіримо колінеарність векторів А і Д. Відношення їх перших координат – це буде відношення 1 до мінус 1, других координат – відношення мінус 2 до мінус 2. Зліва виходить мінус 1, а справа просто 1, якщо ми поділимо, це неоднакове значення, тож ці вектори не колінеарні. Отже, для вектора А ми три інших вектори перевірили, тепер можемо переходити до вектора Б. Перевіряти колінеарність Б і А не будемо, тому що ми вже це робили по суті. Подивимось на Б і С. Ці відношення точно не є однаковими, тому що в першому випадку у нас мінус ділиться на мінус, отже результат буде з плюсом. В другому випадку мінус на плюс, результат з мінусом.
Отже, B і C не колінеарні. Дивимось на вектори B і D. Мінус 3 ділене на мінус 1 – це дорівнює 3, і мінус 6 ділене на мінус 2 також дорівнює 3. Відношення відповідних координат рівні. Отже, вектор B колінеарний вектору D. І тепер нам залишилось перевірити колінеарність C і D. Складаємо відношення, вони однаковими не будуть, тож C і D не колінеарні. Що ж, сьогодні ми поговорили про множення вектора на число, також навчились перевіряти колінеарність векторів за їх координатами. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!